Друзі, всім привіт! Сьогодні я б хотів би вам розказати про iPhone бюджетний, але то скоріше не так, як ви подумаєте, що буде якийсь п'ять ес чи шість. Це буде iPhone S E в другому поколінні. Я вам зараз розкажу деталі. В ньому стоїть сама остання прошивка, він оновлюється, він буде оновлюватися ще не один рік. Телефон підтримує пиловологозахист, має новішу камеру, новіший процесор, такий самий стоїть в одинадцятому айфоні. Екран хоч невеличкий, але підтримує True Tone і досить добра, якісна ай пі ес матриця. З акумулятором можуть бути питання, якщо рівень зносу дуже великий, тому бажано шукати телефон з оригінальним акумулятором і невеличким рівнем зносу. Телефон ще досить компактний і непогано лежить в руці, ним непогано користуватися однією рукою, він досить зручний. Так що, друзі, кого зацікавив iPhone S E, можете до нас звертатися, у нас є телефони в наявності, можливі будь-які телефони під замовлення, без проблем, все, що треба буде, знайдемо, все, що треба буде, привеземо. Гарного дня!